Ми говоритимемо про те, які ризики несе шкідливий контент для дитячого ментального здоров'я, для дитячої психіки, а також які рекомендації розробили Національна рада з питань телебачення і радіомовлення для медіа. Юлія Сегеда, керівниця юридичної служби громадської організації «Мартін Клуб». Поруч зі мною Олена Демченко, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області. Також ми чекаємо, поки підійде дитяча психологиня громадської організації «Мартін Клуб» Юлія Сидорук. Запросили до участі, у нас є представники і керівники медіа. У нас долучилися онлайн представники медіа. Ми запрошуємо до розмови усіх, бо саме досвід колег-медійників, як створювати новини, як інформувати, щоб не травмувати, він теж дуже цінний. Я тоді надам слово, вочевидь, нашій юристці, пані Юлії, прохання тоді озвучити, які, можливо, порушення ви фіксували, чи які можливі порушення можуть зустрічатися в медіа, і які є методи врегулювання цих питань.
Я була там на цьому місці, на місці події, і я бачила цю дівчину потім. Десь приблизно, як я так думаю, через пару годин після цього інтерв'ю, яке я потім побачила вже в засобах масової інформації, я побачила цю дівчину і з нею мала можливість, почути її, просто почути. Я не прагнула з нею спілкуватись, бо навіть ввечері ця дитина, це підліток, ця дитина не була спроможна спілкуватися, про щось розказувати. Вона потребувала допомоги, вона потребувала медичної допомоги, психологічної допомоги, але точно вона не потребувала інтерв'ю. Навіть якщо вона сказала, да, я згодна, навіть якщо її батьки, які є законними представниками дитини, кажуть, да, ок, давайте. Ні, це не етично. І тут треба пам'ятати, що це відео і це зображення людини в момент її страждань залишиться на все життя в мережі. Ви знаєте, що інформаційні технології, да, сучасні, все це залишається. Відклику, скільки було коментарів, так, але в кадрі одна налякана дівчина, яка страждає. Коли я бачу такі кадри, я не хочу робити репост.